Вы наше говно.
Злякався повістки. Відомий фітнес-тренер ПЛЮНУВ У ВІЙСЬКОВОГО, який рік тому підірвався на міні. Сьогодні військовий дає коментар, що насправді відбулося. Українське суспільство вимагає притягнути до відповідальності і знущався над військовими.
Романа Заволоку, який принижував, плював
Аби надати розголос у цій ситуації, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Я нагадую, ви на YouTube каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок.
И зеленые человечки.
Да, конечно, знаю. Не-не-не, давай, не надо мне рассказывать.
Ясны, расскажи.
Расскажи закон.
Скажи. Да, конечно, ты не юрист, а кто ты такой? Расскажи, на кого работаешь? На кого работаешь?
На народ України, а ти на кого робиш? На
Слышишь, а что ты голос, слышишь?
На ФСБ.
Голос не повышай.
Завали дурак, иди сейчас и форси. Завали своє, що ти базаришь со мной так? Ты хочешь поговорить, давай поговорим. Что ты орешь на мене?
Нельзя снимать.
Да Ты в форме стоишь, не показываешь нам документы.
В смысле нельзя снимать? Нельзя снимать перемещение военных.
Ты военный чи шо?
Покажите документы, документы показывайте.
Ты тут находишься. Ты на войне чи шо? На фронте.
Потом будем разговаривать.
Ты военный объект, чи хто ти такий?
Як ви ще раз- Як ви нас називали ще?
Чайка ти. Чайка звичайна.
А ще як?
Покажи, назовись, пожалуйста.
Мацько Олександр Федорович.
Воювати в 16-му році добровольцем у батальйон «Донбас», батальйон спеціального призначення Нацгвардії. Потім я служив в різних підрозділах весь цей час і по сьогоднішній день в розвідувальних або штурмових підрозділах весь цей час. Ну,
Пошли, ребят, ребят.
З папочкою сидить, Данька, він кажу, чиї собираємо.
Твои. Вы ознакомлены с 365 статьей?
Служить, ти себе бачив, взгляд свій, ти що тут робиш? Що документи не показав?
Я тільки приїхав отсюда.
И что, там нормально?
Да.
Понравилось? И что, понравилось?
Все, все чітко. І нам втирають цю війну вашу. Вашу.
Вашого.
Ваша, да, твоя. Ти прийшов і ребят, с улицы. І вітаєте, що ти палиш?
А ты не думал, если бы они сюда зашли, что было бы?
Та нахуй тебе сначала выгнать надо.
На коленях бы их встречал бы, ходил бы, блядь.
Ты уже зашел. И пацанов дергаешь.
С хлебом солью встречал тут.
Зашли, пацаны.
Да это мы уже слышали, ссать в уши другие будете.
Ти ось я тут, ти мене знайшов.
Да ты не звільнишься уже никогда.
Не плюйся, не плюйся, накурений.
Знайдеш ти мене, ти чорт, їбать. Ну так форсили, що ти за дичь, їбать?
Я підійшов, щоб тебе послухати, бо я погано чую після контузії.
Нахуй ти до мене підходиш? Підходиш.
Я не чую на праве вухо.
Мене підбили, БТР мій підбили під Ізюмом, БТР ми дознищили і всю ніч виходили з оточення. От, вийшли через 3 місяці, дякуючи Притулі, Притула нам пригнав джипа. На цьому пікапі через 3 місяці я добросовісно, добросовісно підірвався на противотанковій міні. От, отримав важкі поранення, множинні осколкові поранення обох нижніх кінцівок, обгорівша ліва нога, там 52 осколка, деякі ще не винули. Контузія на праве вухо, я майже нічого не чую. Отримав інвалідність другу групу, о, ставить, третю групу, пробачте. От, воював в Попасної, в Авдіївці, під Маріуполем, Кримське.
Ты так не можешь разговаривать, пока ты в форме. Снимай потом по.
Адекватно, гусь, Базариш.
Смотри, не трусись.
На базарі лежи, дурачок, ебать.
Я після контузії. Я після контузії.
Да.
Нахуй лежи дома тоді після контузії.
Мене не звільняють. Мене не звільняють.
Так чё ты ходишь тоді?
Дошлиш, не звільняють. Так сам попався на крючок. Ти бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Крючок, я сам туди пішов. Я бабки не брав.
Ти дурак, їбать, нахуй,
Я бабки не брав.
На цьому суперечка не
Тем более.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
закінчувалася. Роман Заволока плював Олександра і почав відходити назад, адже інші військові відреагували на це. Роман із товаришем почали звинувачувати так військових у незаконній видачі повісток, хоча, як стверджують у відео, самі військові, вони надали всі документи і мають на це право. Загалом такі відео і погрози військовим схожі на те, що робить Мар'ян Чава. Я нагадаю, на Львівщині блогер також провокував поранених бійців ЗСУ, які роздавали повістки на вулиці, і також він опинився під вартою. Сьогодні повідомляє, що скандальний блогер вийшов під заставу у 215 тисяч гривень. 40-річний блогер створив певні територіальні громади по всій Україні, де закликає ось так поводитися з військовими, нібито відстоювати свої права, хоча військові показують усі документи, але антидержавник Чава працює, скоріш за все, на Російську Федерацію. Його звинувачують у перешкоджанні діяльності Збройних сил України, а також в образі честі та гідності військовослужбовця. І ще одна кримінальна стаття – виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України. Йому світить від 5 до 8 років в'язниці, якщо доведуть його провину. Ютуб канал Rostyslove Production не стверджує, а лише має підозру, що ось ця ситуація з Романом Заволокою дуже схожа на Чаву. І, можливо, він якраз наслідник методички, за якою працює Мар'ян Чава, а також територіальні громади, які він створив по всій Україні.
Вы наше говно.
Ось, власне, так само, як і Чава, Роман Заволока провокує військових, аби вони підняли на нього руку або зробили ще щось незаконне, аби їх засудити. Українці, прошу, передайте інформацію, якщо ваші родичі військові, що такі провокації від ось таких, <laughs> не знаю навіть назвати, можуть бути.
А що таке? Ну давай, хоч йобнуть мене чи що, давай.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
Вы наше говно.
Такой, ну давай, хоч чи що, давай.
Не трогай, не трогай, не трогай.
Чо? А хто ти?
Не трогай. За цей плювок він отвітить.
Отак базарить. На твіттер.
Закінчиться війна, я
Що, як виграєте, да? Виграєте, всіх уб'єте.
Ось таке от знущання і провокації над військовими, які мають терпіти ось таких після того, як повернулися з фронту.
Дехто дуже давно не був у воєнкоматі і для того, щоб поповнити свої дані. От. І в один такий прекрасний день, ідучи по вулиці, побачив, що мене знімають. От, ну, на протилежній Стороні дорозі мене знімають два хлопці. Я вирішив підійти попередити, можливо, вони не знали про те, що військових знімати заборонено. Але відразу нарвався на грубість, нецензурну лексику і тому подібне. От. Він образив не мене, якби я просто йшов в гражданській формі, він би на мене не звернув увагу. Він образив всіх тих хлопців, які зараз воюють, всіх тих хлопців, які зараз в госпіталях, всіх тих хлопців, які зараз похоронені. І одне з наших обов'язків — це їздить від ТЦК на похорона. Він образив і тих хлопців, навіть ті, яких вже нема в живих.
Зі своєї зневаги та жахливої витівки над військовими Роман Заволока зловтішається у соцмережі Інстаграм. Він вважає, що має рацію, і сміється з того, що про нього дізналася вся Полтава та Україна у поганому світлі. Він почуває себе добре і каже: «Привіт усім новим друзям, а новим ворогам бажаю піти за кораблем». Андрій Задворний, учасник «Холостячки», звернув на це увагу. Він опублікував відео у своєму інстаграм. Цей допис знесли. Жах, що відбувається в деяких соцмережах. Послухаємо, що каже Андрій про це зараз.
Можу зрозуміти людей, які бояться мобілізації, там якось ховаються, це все понятно. Типу, я не розділяю це, але, ну, може бути. Але коли ти вилазиш на вулицю, спеціально десь тригериш там військомів, там працівників ТЦК, знімаєш це на відео, принижуєш їх. Ця ситуація — це взагалі повний треш. Після оголошення президентом зміни повністю керівників, працівників ТЦК на ветеранів, як можна це продовжувати робити? Це визиває злість всередині, просто сплеск якоїсь ярості, бажання, щоб цю людину просто треба зробити максимально знаменитою, щоб його всі знали і щоб він 3000 мільйонів раз жалкував кожного ранку, що він це собі таке дозволив. І щоб жодний військовий більше не переживав того, що пережили ці хлопці.
Я вважаю, що ця людина недостойна служити в армії, і як в наказання його послати в армію, я з цим не згоден. Він там такий не потрібен. Це перебіжчик, це зрадник, як угодно його там можна трактувати, але він воювати не буде, він буде займатися всім чим угодно, але тільки не воювати, не захищати свою батьківщину.
Оновлена інформація: за систематичні образи працівників ТЦК СП поліція відкрила на Романа Заволоку кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Я нагадаю, друзі, що образа військового прирівнюється до злочину. Про це раніше записував інтерв'ю я з юристом, вона це пояснювала також.
Стосовно образи честі та гідності військовослужбовця, то наразі відповідні дії також мають в собі склад кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею 430.
5-1 Кримінального кодексу України. І санкція за вчинення відповідного правопорушення є доволі значною. Тобто такі дії можуть потягнути за собою відповідальність у вигляді обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на такий самий строк.
Потрібно трошки підтолкнути наше руководство для того, щоб воно до таких людей трошки ставило жорсткіше. Оскільки вам вже розповідали, да, що нам в спину плюють, тут уже навіть не в спину, тут в обличчя плюють. І це не фігура речі. До таких людей потрібно приміняти більш жорсткіші які чи закони приймати, чи я не знаю, якось звертати на це увагу більше. Вони дискредитують армію, вони підривають мобілізацію. Ви ж розумієте, там хлопці, які там воюють зараз, їм потрібна заміна, ротація, не просто їх поміняти, щоб вони приїхали, відпочивали тут ротація, для того, щоб вони відпочили неділю, людей не вистачає зараз на фронті, їх зараз ніде не вистачає. Йому краще, щоб сюди прийшли буряти, відривали тут унітази, він тоді буде мати радіти. Я не знаю, що він. Може, йому доплачують звідти, туди, з севера.
Прошу усі правоохоронні органи звернути увагу на Романа Заволоку, адже він вже неодноразово притягався до відповідальності, але так цю справу і не довели. Він ображав працівників ТЦК ще й із початку липня, але справу так і не порушили. Сподіваюся, цього разу Заволока і йому подібні понесуть відповідальність. Поширюйте це відео, ставте вподобайки і залишайте коментарі, якщо згодні, що така людина має сидіти у в'язниці.